Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Ліга Чемпіонів. Розглянемо результати матчів шостого туру групового етапу, які відбулись у вівторок дев'ятого грудня. Також поглянемо на турнірну таблицю та список бомбардирів. У вівторок пройшли дев'ять матчів. Олімпіакос на виїзді переміг Кайрат один нуль. Роман Яремчук весь матч провів на лаві запасних. Баварія вдома перемогла Спортінг три один. Усі голи команди забили у другому таймі. Відмітимо, що Спортінг вигравав один нуль по ходу матчу. Аталанта вдома перемогла Челсі два один. Відмітимо, що Челсі вигравали один нуль. Барселона вдома перемогла Айнтрахт два один. Два голи за Барселону забив захисник Жуль Кунде. Цікавий факт. Барселона виграла свої останні чотири матчі у всіх турнірах. Але в кожному матчі Барселона пропускала першою. Ліверпуль на виїзді переміг Інтер один нуль. Переможний гол Ліверпуль забив на вісімдесят восьмій хвилині. Голом з пенальті відзначився Домінік Собослай. Монако вдома переміг Галатасарай один нуль. Атлетіко Мадрид на виїзді переміг П С В три два. Відмітимо, що П С В відкрили рахунок вже на десятій хвилині. Марсель на виїзді переміг Рояль Уніон три два. Черговий камбек за вечір. Адже Рояль Уніон вигравав один нуль вже на п'ятій хвилині. Дублями у матчах відзначились нападник Марселя Мейсон Грінвуд та нападник Рояль Уніон Анан Халайлі. Тоттенгем вдома переміг Славію Прага три нуль. У першій вісімці відмічаємо Аталанту на третьому місці. Перші вісім команд виходять відразу в одну восьму плей-офф. Команди з дев'ятого по двадцять четверте місце виходять в одну шістнадцяту плей-офф. Команди з двадцять п'ятого по тридцять шосте місце вилітають з Єврокубків. Найкращий бомбардир – це Мбаппе із Реал Мадрид. Він забив дев'ять голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.